Сесійний день, енергозбереження та скандальні забудови. Про це й не лише почуєте вже за мить. Вітаємо вас! Минулого тижня Львів схвилювала новина. Хлопцеві на візку відмовили в користуванні басейном в одному зі спорткомплексів міста. Остап ж не змирився з дискримінацією своїх законних прав, тож нині ситуація знову набула розголосу. Тепер же в стінах ратуші. Продовжить Ольга Матейчик.
Остапу, хлопцеві на візку з діагнозом ДЦП, відмовили користуватися басейном у спорткомплексі. Керівництво заявило, що заклад не пристосований до людей з особливими потребами, а колеса візочка спричинили б у закладі антисанітарію. Ба більше, сказали чоловіку, що він своїм виглядом відлякуватиме клієнтів. Така ситуація була двічі – 2 роки тому і тепер.
Було сказано, що у нас, на жаль, є парапети, через яких ви просто фізично не зможете потрапити туди. І вони сказали, що є другий нюанс, оці колеса, вони на тротуарі беруть бруд, і там буде розводитися антисанітарія.
Скандал набув розголосу, тож тепер чоловік заявив про порушення своїх прав перед громадою. На сесії звернувся до депутатів. Остап хоче, аби такі, як він, могли вільно відвідувати спортзали.
Не хотілося б цього робити, скажімо так, піднімати це на такий високий рівень. Хотілося б, щоб це просто люди сіли і обговорили це питання, тому що якихось інших таких проблем я не бачу. Ну, але ситуація показує так, що потрібно звертатися до тих людей, які можуть повпливати, можуть, скажімо, навіть на законодавчому рівні, на рівні міста Львова.
Тож нині у ратуші створили спеціальну комісію, яка має розібратися із ситуацією та промоніторити всі спортивні заклади на доступність для інвалідів.
Ми маємо в трьох районах «Спортлайф», це є Шевченківський, Франківський і Сихівський район. Я думаю, що ми будемо говорити про тих три структурних підрозділи. Паралельно сформуємо групу з працівників управління сім'ї і молоді, з громадських організацій для того, щоб провести моніторинг усіх спортивних клубів, які є у місті Львові, і басейнів на обстеження щодо доступності.
Чи загрожує спорткомплексові штраф, наразі невідомо. Посадовці зазначають, розглядаючи проект будівництва на комітеті доступності, чітко прописали, що приміщення громадського користування повинно бути доступним для людей на візках. Тож, ймовірно, що чиновники вимагатимуть облаштувати пандуси у всіх спорткомплексах міста. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Місцеві депутати затвердили програму підтримки заходів з енергозбереження. Стосується це інформування та популяризації серед львів'ян утеплення житла та економії споживання газу та тепла. Тобто програма передбачає обговорення нагальних питань за круглими столами та поштовх до розробки нових програм з енергозбереження. До прикладу, минулоріч активісти-айтішники розробили програму для комунальних установ мерії, яка щоденно моніторить споживання енергоресурсів.
енергоресурсів. Завдяки цьому вдалося зекономити близько 30 мільйонів гривень на комуналці. Окрім того, у 2015-му вдалося утеплити та поміняти вікна у поліклініці на Сихові. На черзі модернізація приміщень медзакладу на вулиці Медової печери.
Буде проводитися роз'яснювальна робота з мешканцями і не тільки з мешканцями для популяризації кредитів з енергозбереження для населення, інформаційні речі для того, щоб мешканці могли активно долучитися до тих речей, які сьогодні обговорювалися і навіть на сесії міської ради по споживанню тепла, по споживанню газу.
Тарифи на електроенергію ще зростуть. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Уже з 1 березня для тих, хто використовує до 100 кВт за годину на місяць, ціна 1 кВт коштуватиме населенню 57 копійок. Для категорії, яка використовує до 600 кВт за годину – 99 копійок, а для тих, хто ще більше, кіловат коштуватиме 1 гривню 56 копійок. Однак зекономити таки можна, зізнаються енергетики. У Львівобленерго зазначають, побутовий споживач може платити менше завдяки відповідним приладам обліку, які регулюють тарифи у різний час доби. Тому в обленерго закликають львів'ян встановлювати одно- та трьохфазні лічильники. На сьогодні вже зреалізували таких понад 4,5 тисяч. Однофазний коштує трохи більше тисячі гривень, трьохфазний – більше 2 тисяч.
На сьогодні вже фактично ціна кіловата електричної енергії для групи населення, починаючи з підняття цін на тарифи за електроенергію для населення з 1 квітня 2015 року, з 1 березня вона фактично буде вдвічі дорожчою. І на початок, тобто на 1 березня 2017 року, тариф підніметься фактично іще на 50%.
Це третій етап підвищення ціни. Нас очікує ще четвертий етап з 1 вересня і п'ятий етап з 1 березня 2017 року.
Скандальні забудови. Жителі будинку з вулиці Соснової облаштували оборонний пункт. Таким чином, люди вже кілька місяців борються, аби жодна техніка не заїхала на територію, де за паспортом об'єкту має бути трьохповерховий будинок. Обурення у місцевих викликала реклама майбутнього житлового комплексу, де поверхів вже не 3, а 17. Суперечливих будівництв у Львові ще чимало, однак із забудовниками ніхто не бореться, кажуть громадські активісти. Докладніше розповість наша Оля Тимоляк.
Чи буде будівництво? Місцеві кажуть, забудовник має намір звести тут багатоповерхівку, а на два поверхи під землею – паркінг для автомобілів. Однак ґрунтові підземні води навіть зараз затоплюють їхні підвали, тож побоюються, коли розриють землю, їхній будинок зсунеться.
Викопають котлован такий великий, і в нас будинок поїде. Хто мені от на пенсію, тепер я зароблю на хату, куди ми бомжувати підемо на старості? І нема ніякої ні площадки для дітей, ні нічого, ні заїзду до нас.
Навпроти місця, де мають намір звести будинок, розташована школа. За кілька метрів ще одна та дитячий садочок.
Тут є пішохідна зона. Як ви бачите, той червоній лінії пішохідна зона двох шкіл і дитячий садочок. Крани, які будуть крутитися до практично от початку входу в школу, також створює небезпеку і для дітей, і для батьків, які тут ходять.
У ратуші кажуть, сьогодні справа стосовно будівництва на перетині вулиць Варшавська-Соснова у суді, адже забудовнику видали документи на спорудження лише триповерхового будинку.
На жаль, ми стали свідками того, що реклама на цю ділянку пішла на 10 поверхів, пізніше навіть з'явились версії на 16, пізніше ті на 16 поверхів пропали, залишились на 10. Згідно зонування території, 10 поверхів там є неприпустимим, 10 поверхів там буде затіняти територію школи.
Громадські активісти твердять, у Львові є понад 100 незаконних будівництв. Однак ніхто не береться боротись із недобросовісними забудовниками.
У нас є дуже, дуже хороший приклад, це Снопківська 18, де прокурори в прокуратурі більше року розслідується факт незаконного будівництва. Будівництво ведеться без жодних погоджених документів, взагалі без проекту, ніяких реальних дій від прокуратури ми так і не побачили. Ні ми, ні мешканці, ні будь-хто інший.
Прокурори кажуть, що наразі у відділках поліції Личаківського та Галицького району розглядають 9 кримінальних проваджень стосовно незаконних забудов у місті.
Територія у місті Винники, це Личаківський відділ поліції, на Винній горі, там три об'єкти знаходяться. Плюс по Галицькому району це Кіносвіт, проспект Свободи, проспект Шевченка, це площа Ринок 36, це Вірменська Краківська, площа Ринок 28.
А вже навесні у Львові почне працювати геопортал із усіма забудовами, детальні плани території, зонування та карту забудов міста, а також всю документацію незабаром львів'яни зможуть переглядати онлайн. Ольга Тимуляк, Ольга Матейчик, Юрій Матьора та Сергій Медведєв. Новини.
Злочинці виходять на волю. Закон Савченко відчинив ворота колоній перед величезною кількістю засуджених. Більшість з них не мають постійного місця проживання, тим паче працевлаштування. Тож, за словами фахівців, рано чи пізно звільнені, ймовірно, знову потраплять за ґрати за нові злочини. Тему продовжить Віталій Гаматин.
День за два на Львівщині за законом Савченко вже звільнили понад 300 засуджених. Незабаром щонайменше 120 ув'язнених теж забудуть про тюремні нари. Здебільшого це злочинці, які відбувають своє покарання за тяжкі злочини.
Це хуліганство, це є значить, розбої, грабежі, вбивство, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, також злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин.
З початку року в'язні та їх рідні почали масово звертатись до суду про перерахунок термінів покарань, бо згідно із законом має бути спеціальна судова ухвала щодо перевірки усіх даних на злочинця.
Згідно того закону Савченка, що вийшов, перерахували день за два, то що знаходився в попередньому ув'язненні, і зняли 4 місяці.
Закон начебто переслідує добрі наміри розвантаження СІЗО та поліпшення умов перебування під вартою. Проте для цього потрібна не лише документальна підтримка, а й матеріальна, пояснюють фахівці.
Насправді так не сталося, тому що ніхто не попрацював над тим, щоб зменшити кількість тих, хто перебуває під вартою чи закріплені за судом в СІЗО. Відповідно, СІЗО як такі не розвантажились і умови не покращились.
Однак не всі в'язні раді змінам, адже за роки відбування покарання вони вже звикли до життя під наглядом. Відтак психологи застерігають, що на тлі емоційної травми вони знову можуть вчинити злочин, аби повернутися в колонію.
Якщо зараз прийняли цей закон, це відбудеться не через рік-два, а вже, наприклад, завтра. Тобто завтра людина виходить, яка довший час перебувала в умовах позбавлення волі, можливо, не знає, що діється на волі, щось помінялося, немає того, хто її підтримує. І тут потрібно буде працювати, тобто саме для того, щоб попередити якусь таку травму, психологічну травму засудженого.
Загалом під дію закону Савченко підпадають майже 3 тисячі засуджених. Їм перерахують термін ув'язнення та додадуть час перебування у СІЗО в подвійному розмірі до основного терміну. А це насторожує не лише законослухняних громадян, а й самих правоохоронців. Віталій Гамадин, новини.
До бою готові. Після 4 років навчання військової справи курсанти Академії сухопутних військ склали державні іспити. Тепер ж готуються до поїздки в АТО. Курсанти механізованих підрозділів здали контрольні стрільби практично на відмінно. Стрільці вели вогонь зі зброї бойових машин. За словами викладачів, 90% артилеристів уже мають військовий досвід. Однак після подій на Сході таки довелося вносити корективи у навчання. Вже цієї суботи в курсантів випускний. Кілька тижнів по цьому хлопці свою науку демонструватимуть на зоні бойових дій.
Той досвід, який викладачі набули під час особистої участі в зоні антитерористичної операції, він показує певні зміни в тактиці застосування підрозділів артилерії, на що ми постійно звертаємо увагу в підготовці курсантів.
Виконував державний комплексний екзамен з дисципліни бойова робота, а саме здійснював контроль наведення гармати в ціль, що є дуже важливим при наведенні гармати, оскільки помилка може бути при наведенні гармати, і нам потрібно її усунути.
Її називають геніальною донькою українського народу. Минає 145 років від дня народження поетеси Лесі Українки. Вона насамперед була поетом-громадянином і свій обов'язок вбачала в служінні інтересам народу. Глибоко, як особисту трагедію, переживала підневільне становище рідного народу та його безправність. Сьогодні ми розпитали львів'ян, чи знають вони творчість великої поетеси.
Це якби українська письменниця, і коли вона була ну, в дитинстві вона була хвора на якусь таку хворобу, і вона не могла рухатись.
Знаю, що в неї сьогодні день народження, 25 лютого. <laughs> Більш не можу.
Я знаю, що це відома українська письменниця, але творчість її на пам'ять, на жаль, не пам'ятаю.
На цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Там же можна дивитися ТРК «Львів онлайн». Підсумуємо день о 20:30, тоді і зустрінемось.